Итак, продолжаем изучать испанский язык в нашей студии. Ведущая нашей рубрики «Изучаем иностранный язык» Ariadna Mishchuk, член Ассоциа- Ассоциации испанистов Украины. Доброе утро, Ариадночка.
Hola, buenos días a todos.
Buenos días, я знаю.
Muy bien.
А, buenos días.
Ничего себе, Таня.
Sí, qué bien.
<laughs> Я учила месяца три испанский.
А ты знаешь, а мы уже тоже почти месяц здесь учим, так что вот не надо, пожалуйста.
Ну, в принципе, я учила давно, поэтому знания у нас одинаково.
Ну, у нас с тобой шпаргалки. Будем.
У меня нету.
Да ладно, вон за спиной. Да, Ариадночка, мы вас слушаем.
Bueno, está bien, pues vamos a empezar. Давайте почнемо і, звичайно, ми згадаємо, як у нас буде Різдво іспанською мовою. І хто, може хтось мені підкаже, може хтось пам'ятає, як же ж то в нас буде?
Таня, Таня, Таня подскажет.
А, Різдво. А, гарне питання.
Sí, muy bien.
Navidad.
La Navidad, muy bien.
La Navidad.
Muy bien.
А, ну, ты просто больше учишь.
Да, да.
La Navidad.
Да.
Я каждую неделю, между прочим.
І щойно ми з вами продивилися el video navideño, так? І ми могли спостерігати, в принципі, в Іспанії так само. Люди йдуть в La Catedral, La Catedral.
Ага. Это ты повторяй.
La Catedral – це собор, або La Iglesia – це церква.
La Catedral.
Ага.
Повторишь?
Катюш, как? А ну?
А ну давай вот сначала.
Каталіна, sí, señorita, por favor. La Navidad.
Ла Лалида.
Navidad.
Navidad.
Perfecto, muy bien. La Catedral.
La Catedral.
Ничего себе.
Muy bien. Y la Iglesia.
Y la Iglesia.
Iglesia.
Иглесия.
А, да.
Sí.
Ну да, молодец.
Энрике Иглесиас, это оттуда вот это?
Muy bien. Exactamente, так. Ми знаємо, наприклад, у нас є такий актор американський з прізвищем Духовний.
Угу.
Щось приблизно від слова церква походить прізвище відомих двох співаків, так?
Иглесиас так и есть, так.
Хуліо Іглесіас та Енріке Іглесіас, exacto. De Iglesia, exacto. Sí, pues, далі ми бачили, що люди знаходились на різдвяній службі, яка іспанською мовою буде misa.
Миса.
Миса – это служба, ну почти как месса, да?
Так, la misa. Як меса? Саме так, exactamente.
Повторишь давай.
Misa.
Миса.
Muy bien, Каталіна, perfecto.
А, Каталина лучше знает испанский,
Sí.
А у нас получается
Олечка, чем мы с тобой.
No.
не Катя, не Катерина уже, да, а Каталина.
Каталіна, en español, звичайно, ми ж говоримо іспанською тут.
Ага, ну конечно, урок у нас такой.
Так, так, sí, exacto. Muy bien. То що ж, як ми вітаємо взагалі от з Різдвом іспанською мовою? Хто в нас пам'ятає?
А, Feliz.
La Navidad.
Ні, без la.
Нет?
Тут ми вже артикль не ставимо.
А, Feliz Navidad.
Feliz Navidad, exactamente. І минулого разу ми всі разом співали пісеньку Feliz Navidad. Sí?
Было-было дело.
Sí, exacto. Pues,
Да, дайте нам, пожалуйста, еще один микрофон. Катюш, держи микрофон. Бери, бери, бери. Вот, вот.
Я тебе даю этот, а мне дадут новый.
Спасибо.
У тебя просто микрофон, который уже знает испанский, а у меня еще нет.
А Танюша начнет только изучать, да.
Да, да.
А как э, Татьяна у нас будет на испанском?
Feliz. Тетяна, Тетяна, ти, так і буде в нас.
Так и буду, Татьяна.
Так, іспанською, так, так.
Поняла?
А Ольга?
А, м, м.
Так, так само. Це в нас такі суто українські реалії, які ми не перекладаємо.
У нас только Каталина, да.
Так, а от Каталіна в нас так, це вже міжнародне.
Угу.
Feliz Navidad, так, це з Різдвом. Давайте всі разом всіх привітаємо.
З Різдвом.
Feliz Navidad.
Feliz
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Navidad.
Perfecto. І далі ми додаємо і próspero año. І próspero año – це в нас
Próspero año.
Próspero año.
щасливого року.
А, año, рік.
М. Танечка, ты учила.
Próspero.
Próspero año. І далі ми можемо додати, що ми ще й бажаємо la felicidad і щастя. Так, вдалого року та щастя.
Ага. Теперь повторить.
Так.
Самое главное в этом всем.
Угу. La Navidad. У меня получается с этим словом.
Дуже добре. La Navidad.
А ты не то слово повторила.
La Navidad.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
А, Feliz Navidad.
Да.
Próspero año.
Próspero
Próspero año.
Próspero año.
año.
І felicidad.
Y felicidad.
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 Perfecto.
Y felicidad.
Muy bien. Ну що ж, маємо ми знати, як у нас буде різдвяне Árbol de Navidad.
Елочка.
Sí? Árbol – це в нас дерево, будь-яке дерево.
Угу.
Це можна порівняти і провести аналогію з Christmas tree in, in English, англійською мовою, так? Тобто árbol – це в нас дерево будь-яке, а árbol de Navidad – це, власне, різдвяна ялиночка у нас.
Ну, давайте
І
Олечка э, сама
попробуем.
запишемо.
спросила. Сама спросила про елочку. Так все было хорошо с Рождеством, и тут ты с елочкой.
Árbol de Navidad.
Ну, давайте попробуем.
Да, давай.
Árbol de Navidad.
Navidad.
А?
Árbol de Navidad.
Árbol de Navidad.
Вот, и у тебя тоже получилось.
Каталіна?
Ладно.
Árbol vid
De.
Д.
de Navidad.
De Navidad, muy bien, señorita, muy bien, sí. <laughs> Exacto. І що ж, ми знаємо, наскільки іспанці люблять прикрашати свої оселі, свої вулиці, свої міста, містечка, наскільки е, перетворюються е, в просто в чарівні місця, так, вулиці, оселі, будинки. І, звичайно, один з adorno, adorno взагалі це у нас прикраса будь-яка. Так, давайте подумаємо, де нам adorno.
Adorno. А, adorno.
Так, я думаю, що сюди ми можемо записати. Adorno. Так, це прикраса будь-яка.
Adorno.
Угу.
Тобто adornos, їх дуже багато, так, протягом от, різдвяного часу. І одне з найвідоміших – це La Coronita de Navidad. Тобто корона, в принципі, іспанською мовою це може бути будь-що, що кругле. От, наприклад, якщо ми хочемо описати український традиційний костюм, ми розповідаємо, що nuestras chicas, що наші дівчата llevan coronitas de flores.
Угу.
Тобто віночок наш з квітів.
Coronitas flores квітів, так?
De flor, sí, flor.
Nuestras chicas, наші дівчата.
Так, exactamente. І коли ми говоримо про різдвяний вінок, то так само ми вживаємо corona de Navidad, Або coronita. Так, ми знаємо, що е, є в нас такий префікс е, іта, іто, це е, пестливий, тобто іспанською мовою.
Угу.
Угу.
От якщо ми хочемо сказати Каталіна, але хочемо сказати Катюша, то ми кажемо Каталініта. Sí? Exacto. І корона?
Каталинита.
Катюш, тебе нравится, как тебя так называют?
Каталинита.
Каталина, Каталинита. Нравится?
Un poquito.
Прям испанка? У меня тут таких слов нету, так что я уже могу этот листик не держать.
Pues, la coronita, coronita
Ну, коронита, это такая маленькая короночка, миленькая, такая.
de, de Navidad, так?
<coughs> Немножко увлеклась, увлеклась.
А, тобто la coronita de Navidad.
Увлеклась, Танюш, да, ну... А как еще на Рождество? А в короне? Коронита, коронита, ладно.
Так, коронита. La coronita э, de Navidad.
Sí. De Navidad.
Да.
Давайте всі разом. La coronita
La coronita
La Coronita
de
de
De Navidad.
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 De Navidad.
de Navidad.
Perfecto. Є дуже такий відомий один бренд, навіть я думаю, що в Україні теж в супермаркетах продається на весь світ відоме мексиканське пиво, так?
Угу.
От, і воно називається Корона, але його називають Короніта. Ну так якось повелось в світі, що його всі називають між собою.
Хоть и пиво, хоть и, але коронита.
Так, Короніта, так, ну так, для загального розвитку нам, от так, така справа.
А? Выпил и с короной. И хорошо.
І, до речі, Мексика, так, ми згадали. І взагалі Південна Америка, так само там же ж найважливіше свято – це Різдво.
Так.
Так само іспанська мова, так само, е, тобто дуже важливим є зустріч та, та підготування до Різдва. І єдина відмінність – це те, що половина Південної Америки знаходиться <clears throat> у південній півкулі, а навіть більша частина.
Угу.
І ви можете собі уявити, що там все навпаки. Коли в нас зараз тут зима, то в них літо, і вони зустрічають Різдво та Новий рік. Наприклад, в Аргентині п'ятдесят градусів тепла зараз в Буенос-Айресі. Вчора я з друзями
Тоже хорошо.
Ну, у нас тоже, честно говоря, не декабрь пока что.
спілкувалась, так. Так, звичайно, але все одно так якось воно трошки навпаки все у людей. Але все одно la Navidad y el Año Nuevo, claro, muy importante. І,
Так, у нас э, Рождество все-таки наближается.
звичайно,
Наближается. Вот.
La Navidad.
La Navidad.
закінчуємо.
Так, так, так.
Muy bien. І тоді ще, звичайно, хочеться додати sobre los adornos, так, щодо, ну, на рахунок того, як прикрашають оселі. І дуже розповсюдженим є встановлення белено. От якщо ви на Екатерин будете йти по, зайдете в Ла Катедраль де Сан Пабло, que está en Одеса, так, у нас є теж ем, так, католицький собор, там встановлений так само Белен.
Да, католический. Католический храм. Угу.
Тобто Белен – це вертеп, це репродукція у Віфліємі народження де Хешу Крісто, Ісуса Христа.
Угу.
Так, і він відображає не тільки, ми можемо побачити Сан Хосе, це Іосиф, іспанською мовою Хосе, sí, Сан Хосе, Марія і Ніньо Хесус, так, дитя
Угу.
Угу, дитя.
Ісуса.
Угу.
Але також ми можемо побачити хлів, хлів, повне відображення, також репродукція макети гори, річки, тобто от paisaje de Belén, тобто пейзаж Віфлеєму. І також дуже от є свято, важливе досить в іспанській культурі, це шосте і сьоме ем, Так, шосте і сьоме de enero. Enero – це в нас другий місяць, давайте згадаємо українською.
Февраль.
Ні, ні, е, ні, ні, ні.
А, лютий. Що, що, де? Давайте.
Enero – це у нас diciembre, enero і febrero.
Е, январь.
Так, exacto, січень,
Лю, е, січень.
Январь, січень.
січень, sí, exacto, бачите, от ми, у нас тут іспанська атмосфера, от так.
Фу, слава Богу.
Тобто шосте-сьоме січня, якраз коли наше Різдво українське, в них є свято de los Reyes Magos, тобто магічних королів, а власне волхвів, які прийшли привітати Марію та Сан-Хосе із народженням Ісуса.
Угу. Ісуса.
Так, так, і це свято, так, niño, exacto, і це свято, власне, для діток, коли los Reyes Magos, магічні королі або волхви, приносять всім діткам, які гарно себе поводили, подарунки.
Ніньо.
Sí,
Ну, так і є.
Отакі.
І ми будемо себе добре поводити, і нам принесуть подарунки.
exactamente, exactamente, sí. Sí, bueno. І поговоримо, звичайно, про солодощі, тому що цьому наділяється дуже багато уваги в іспанській культурі. І як я, ми вже зазначили минулого разу, що різдвяна пора в іспанській мові називається «La temporada mágica», тобто чарівний час.
Угу.
І, звичайно, протягом цього чарівного часу ми вже поговорили про прикраси, про святкування, але дуже важливим є солодощі, які
Темпорада.
Я вже показала.
яким радіють як дітки, так і дорослі. Ну так вже повелось в іспанській культурі і так само на території Латинської Америки.
Будемо відчиняти?
Звичайно, і будемо відкривати це.
Давайте будемо пробувати відкривати.
А, найрозповсюдженіший вид солодощів – це туррон, так званий. Так, він а, готується з а, жовтка яєчного, це yema іспанською мовою.
Угу.
Далі la miel, це мед, і almendra. Almendra – це в нас мигдаль. Так? І, власне, цей туррон до нас приїхав з країни Басків. El País Vasco está en el norte, там на, далі за Оля може показати, на, на півночі Іспанії.
Пліз.
Там от зелена, зелена така
Ось
Олечка, что-то ты...
провінція. Ні, вище, вище, на півночі, на самій півночі.
така, так?
Так, exacto, це País Vasco, так?
Півночі. Что-то ты увлеклась конфетами,
Так, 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 так.
Там живе моя подруга
Олечка.
Я, да.
і колега, і от яка от пригостила нас, привезла нам із Більбао. Е, так, таку, от і так
Більбао.
Опять спрятан.
він. Так, спрятаний, так.
Да что ж такое?
І я хочу попередити, що він дуже твердий. Так? І поки ми відкриваємо, ще розкажу дуже швиденько, що центральна ялинка новорічна і різдвяна знаходиться в Пуерта, на Пуерта дель Соль, це центральна площа в Мадриді.
Угу.
Так? І зустріч Нового року, дванадцята година, трансляція відбувається на всю Іспанію.
О.
І на всіх центральних телеканалах транслюють, як люди збираються на площі і зустрічають Новий рік. І ще є одна така відмінність, досить цікава, що у нас в Україні, що ми робимо в дванадцятій годині зазвичай? Ми І що далі?
Келихи підіймаємо.
Ми там
Загадуємо бажання.
Говоримо,
одне, правда? А от в Іспанії, уявляєте, загадують дванадцять бажань на кожний удар курантів.
а встигають?
Встигають, але крім того, крім того, ми кажемо зустрічати Новий рік, а іспанською мовою це звучить як е, їсти виноградини.
Очень практичные люди.
Tomar las uvas, o tomar doce uvas. Це тому, що в іспанській традиції так прийнято, тобто це і по наш час, і люди так і справді роблять.
Угу.
З кожним ударом е, курантів З'їсти одну виноградину і одночасно е, загадати бажання. О, perfecto, muy bien. Так що така цікава традиція.
Дякуємо, дякуємо за такі цікаві традиції, за таку цікаву е, відповідь.
Ось він наш турон. Отакий він у нас медовий, з альмендрою. Альмендра – це що в нас мигдаль, так?
Мигдаль, так. Ну, це, це, ми вже будемо повторювати наступною програмою, так?
Ну, Оль, Олечка, оскільки ми з тобою не ніньо, то ми з тобою куштувати не будемо.
Ні, ми будемо продовжувати програму.
Ну чому? Ну це ж для всіх.
А потім, можливо, будемо біля Árbol de Navidad
Таке. Exacto, muy bien.
Ні, ну все, Тань.
по шоколадки.
<laughs> Я дякую.